Вітаю, діти! Пропоную послухати казку. Одного зимового ранку, коли все навкруги було вкрите пухнастим білим снігом, маленьке зайченятко прокинулось у своїй нірці. Їй було дуже цікаво, що відбувається за вікном. Вуханчик визирнув назовні, все було білим і блискучим. Сніжинки танцювали у повітрі. Зайченятко вирішив, що це ідеальний день для зимових пригод. Він швиденько одягнув свій теплий в'язаний светр і вибіг на вулицю. Перше, що він побачив, була велика купа снігу. Ого, яка велика! Він почав кататися по снігу, і незабаром навколо нього утворилася величезна снігова куля. Це буде чудовий сніговик, вигукнув він. Вуханчик почав ліпити сніговика. Він зробив три снігові кулі, поставив їх одна на одну, знайшов дві гілочки для рук, дві ягодки для очей і морквину для носу. Привіт, сніговичку, сказав зайченятко, милуючись своїм творінням. Раптом він почув дзвінкий сміх. Це була його подружка, білочка Руда. Привіт! Ти теж прийшов гратися? Запитала Руда. Так, я зліпив сніговика. Ходімо разом шукати зимові скарби, запропонував Вуханчик. Руда з радістю погодилась, і вони разом вирушили в ліс. По дорозі вони побачили багато цікавого. Пташок, що клювали зернятка, сліди на снігу, що залишив їжачок, і навіть велику засніжену гірку. Дивись, гірка! Вигукнула Руда. Давай покатаємось. Вуханчик і Руда залізли на вершину гірки, сіли на свої маленькі дерев'яні санчата і поїхали. Ура! Кричали вони, з'їжджаючи з гірки. Це було так весело. Після кількох спусків вони вирішили, що час повертатися додому. На вулиці вже починало темніти, і небо засяяло мільйонами зірок. Дякую за чудові зимові пригоди, Руда, сказав зайченятко. І тобі, відповіла Руда, махаючи йому лапкою. Вже щасливий і задоволений, у своєму ліжку він згадував усі свої пригоди. Він заснув, мріючи про нові ігри та нових друзів.